Сенсації не сталося. Красунчики з One Direction і Selena Gomez утерли носа іншим кумирам підлітків. Днями в Каліфорнії роздали нагороди Teen Choice Awards. Ними вшановують найпопулярніших серед тінейджерів співаків, акторів, ведучих та спортсменів. Чотири відзнаки у вигляді дошки для серфінгу здобули учасники британського гурту One Direction. Хлопці перемогли в категоріях «Найкращий гурт», «Найкращий літній тур», «Найкращий сингл» та «Найкраща пісня про кохання». Лише на одну нагороду менше забрала додому Selena Gomez. Її визнали найкращою співачкою і наймоднішою знаменитістю. Окрім того, двадцятиоднорічна зірка отримала премію за мегахіт «Come and Get It». Тим самим Селена обійшла близьку подругу Taylor Swift, котра виявилася найкращою тільки в традиційних для неї кантрі номінаціях. А почесний приз Ultimate Choice Awards, яким щороку відзначають улюбленців юної аудиторії, цього разу дістався Ashton Kutcher. Давайте будемо чесними, цю премію зазвичай вручають пенсіонерам. Але дозвольте дати вам невеличкий урок. Я хочу, щоб ви запам'ятали, найсексуальнішими людськими рисами завжди були й будуть розум, щедрість і розсудливість. Щодо телевізійних проєктів, то абсолютним переможцем став серіал «Хор» із чотирма нагородами, одну з яких присудили виконавиці головної ролі Ліа Мішель.
You guys love too. We were very fortunate to come back to a show where we feel the love of family, and um, Corey was like a brother to us and like a dad.
Акторка присвятила відзнаку бойфренду і водночас колезі Кортні Монтейну, котрий загинув минулого місяця.
And, you know, he was always ready to, to He was very special to me and also to the world.
Він був дуже особливим не тільки для мене, а й для всього світу.
And we were very lucky to witness his incredible talent, his handsome smile, and his beautiful, beautiful heart.
Неважливо, чи знали ви його особисто, чи лише як персонажа серіалу, він уже став частиною наших сердець, і це назавжди. Також у різних номінаціях тріумфували Джастін Бібер, Бруно Марс, Девід Гетта, Майлі Сайрус, Девід Бекхем, Емма Уотсон, Роберт Дауні-молодший, Енн Хетуей та виконавці головних ролей у сутінках.